Рівнянин Денис Косюк серед тих, кого цьогоріч призвали до війська. 18-річний юнак каже, що й не думав переховуватися від служби. Він працює помічником машиніста на залізниці, а зараз перебуває на обласному збірному пункті.
Вважаю за потрібне, що кожен чоловік має відслужити, віддати, так сказати, долг родині, як то кажуть, і щоб змужніти, щоб дізнатися, що таке дисципліна, і щоб рідні і близькі були в безпеці. Батько служив в десантниках, дід в пограничниках. То я все-таки дуже бажаю туди потрапити.
На строкову службу призивають юнаків віком від 18 до 27 років. Це призовники з Вараша, які саме приїхали на проходження лікарської комісії. Разом з кандидатами з Рівного їх шикують на плацу. Керівник міського терцентру комплектування оцінює проведену роботу як добре організовану.
Оповіщення призовників здійснюється нашими військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які спільно з патрулями Національної поліції здійснюють адресну роботу і вручення повісток за адресами проживання наших призовників. В подальшому після оповіщення призовників організовується робота щодо їхнього прибуття на медичну комісію. Станом на сьогодні перша відправка у нас складає 18 чоловік, планове завдання. В принципі, сьогодні ми 18 чоловік і доставили.
Перед приїздом усі призовники пройшли ковідний тест. На території пункту їх просять дотримуватися маскового режиму. Серед юнаків проводять так зване попереднє професійно-психологічне обстеження. Воно дозволяє визначити їх моральні якості та психологічний стан.
Саме основне – це має відповідати віковій категорії, це від 18 років, з базовою загальною або середньою освітою. Бажано, щоб це була, звичайно, професійно-технічна чи молодший спеціаліст, водійські посвідчення також схвалюються, тому що в нас є вакантні посади водіїв на підрозділах, які вони можуть бути призначені в подальшому.
Юнаки перебувають на збірному пункті від 3 до 5 днів. Це казарма на другому поверсі, у якій вони ночують. На першому тим часом лікарі перевіряють стан здоров'я призовників. Частину з них можуть відправити на дообстеження.
В збірному пункті перевіряють наш стан здоров'я, якби перед відправкою в армію. Саме тут нас зважували зріст, міряли зріст. Кажуть, що все нормально, задовільний стан здоров'я.
Відібраних юнаків скеровують не до навчальних центрів, як раніше, а безпосередньо до їхніх військових частин, пояснює заступник обласного військового комісара.
Під час цієї осінньої призовної кампанії буде порядка 500 чоловік призвано до Збройних сил і інших військових формувань. Значить, біля 200 чоловік – це Збройні сили України, Національна гвардія біля 150 чоловік, біля 70 чоловік – це Державна прикордонна служба і біля 20 чоловік – це буде люди для Державної спеціальної служби транспорту.
Відповідно до указу президента, жоден строковик не потрапить в зону проведення операції Об'єднаних сил, додає Сергій Названов. Триватиме призов до 31 грудня. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.